Дорогі брати і сестри, маючи сьогодні цю можливість бути разом з вами в зібранні святих, в церкві Ісуса Христа, як хор заспівав разом з вами, хочеться сказати: слава нашому Господу! Він один достойний славу прийняти. І наша ціль, коли ми йдемо в недільний ранок, в зібрання, в дім молитви, наша ціль для того, щоб прославити нашого Господа Ісуса Христа, щоб наша жертва, плід уст, були угодні нашому Господу, щоб наша жертва була прийнята нашим Господом. І ми сьогодні маємо блаженство бути в зібранні святих. Ми читаємо Боже Слово: блажен муж, который не сидить в собрании, але зовсім не святих. Ми сьогодні з вами блаженні, що ми, що ми сидимо в зібранні святих. Але Давид каже, блажен муж, который не сидить в собрании развратителей. Є вибір для кожної людини, яка живе на землі, є вибір, в якому зібранні бути. Або в зібранні святих, в зібранні церкви Ісуса Христа, або в зібранні там, де не славиться ім'я нашого Господа Ісуса Христа. І це небезпечно. І блаженні ті люди, які не сидять в зібранні там, де немає святих, там, де немає Господа, там, де славиться сатана, там, де гріх, там, де беззаконня. І Бог каже, що недобре там сидіти, неможливо, не можна. Тому хай Бог нас всіх благословить, щоб ми цінили цим дорогоцінним часом, який нам дарований нашим Господом. Я, в свою чергу, хочу поділитися Божим Словом, зачитати для роздумів наших цілий текст, ну не весь, але майже відомий текст із Божого Слова для нас, хто читає Слово Боже. Це післання апостола Якова. Зачитаю такі слова, третій розділ, я читаю з першого вірша. «Братья мои, не многие делайтесь учителями, зная, что мы подвергнемся большему осуждению. Ибо все мы много согрешаем. Кто не согрешает в слове, тот человек совершенный, могущий обуздать и все тело. Вот мы влагаем удила в рот коням, чтобы они повиновались нам, и управляем всем телом их. Вот и корабли, как невелики они, и как не сильным ветром носятся, небольшим рулем направляются, куда хочет кормчий.
Так и язык, небольшой член, но много делает. Посмотрите, небольшой огонь, как много вещества зажигает. И язык огонь, прикраса неправды. Язык в таком положении находится между членами нашими, что оскверняет все тело и воспаляет круг жизни, будучи сам воспаляем от геенны. Ибо всякое естество зверей и птиц, пресмыкающихся и морских животных укрощается и укрощено естеством человеческим, а язык укротить никто из людей не может. Это неудержимое зло, он исполнен смертоносного яда. Им благословляем Бога и Отца, и им проклинаем человеков, сотворенных по подобию Божьему. Из тех же уст исходит благословение и проклятие. Не должно, братья мои, сему так быть. Течет ли из одного отверстия источника сладкая и горькая вода? Не может, братья мои, смоковница приносить маслины или виноградная лоза смоквы. Также и один источник не может изливать соленую и сладкую воду. Мудр ли и разумен кто из вас? Докажи это на самом деле добрым поведением с мудрою кротостью. Слава нашому Господу! Брати і сестри, як я вже сказав, відомий для нас з вами цей текст. Не один раз ми його читали, ми знаємо його, можливо, на пам'ять знаємо. І коли ми приходимо в дім молитви, ми приходимо як в ту духовну школу, де ми підкріпляємося, получаємо цю науку Христову. І переді мною, браття, читали Боже Слово. І ми читаємо в книзі Відкриття, перший розділ. Іван пише такі слова: «Блажен читающий, блажен слушающий и блаженны исполняющие слова пророчества книги сей, ибо время близко». Час близький, коли Ісус Христос має знову прийти за церквою своєю і забрати своїх від цієї землі в небесні оселі. І написано, туди війдуть народ святий. Слава нашому Господу! Брати і сестри, але поки ми на землі, ми в цій школі знаходимося. Ми колись співали такий псалом: «О, учи нас, Боже сильный, чтоб трудиться мы могли, чтобы время в этой школе не напрасно провели. Ми багато років ходимо в зібрання, багато років ми чуємо Боже Слово, але часто буває в житті нашому, ми маємо себе перевірити, як на екзамені, згідно Божого Слова, як ми поступаємо, як ми виконуємо Боже Слово. І коли ми приходимо в дім молитви, ми навчаємося від Божого Слова. Є ті, які навчають, а є ті, які учаться. І вчителя, і учні. І в першу чергу апостол Яків звертає увагу до вчителів. Велика відповідальність лежить на вчителях, які навчають і як вони мають поступати. І сьогодні апостол Яків звертає увагу і каже: «Немногие делайтесь учителями, зная, що ми подвергнемся большему осуждению». Часто буває в житті нашому так, ми зустрічаємося з людьми, які навчають. І коли приходиш в дім молитви, слухаєш проповідь, або якийсь семінар, або ще щось, слухаєш, ну так гарно брат виложить, так доступно, так глибоко. Але коли в повсякденному житті зустрічаєшся і, здається, не той брат, не та людина, зовсім інша людина. Зовсім по-іншому говорить, зовсім по-іншому поступає, як хтось людину змінив. Так буває часто в нашому християнському житті. І Бог через своє слово говорить, щоб ми, як ніколи, пильнували. Один, одна людина сказала такі слова: надто тяжкий труд є на землі, який ми маємо виконувати, надто тяжка праця – це працювати над собою. І в даний час текст із Божого Слова, який я зачитав, це працювати над своїм язиком. Багато сказав апостол Яків, неможливо якийсь один віршик вирвати із цього контексту. Ні, вони один з другим віршики настільки тісно пов'язані. І так багато апостол Яків сказав за наш язик. Як багато він робить у нашому житті або корисного, або некорисного, або поганого. І ми читаємо Біблію так багато в Слові Божому, і в Старому Завіті, і в Новому Завіті Бог звертає увагу на язик людини. І апостол Яків порівняння проводить і кораблі, і огонь, і істочник, і все порівнює з язиком. І коні, яких треба обуздувати, І звірі, яких треба укрощати, і порівняння. Здається, це порівняння неможливо. Ну як? Язик – такий невеличкий член. Він в нас, він внутрі в нас знаходиться. Але так багато робить, що так багато треба звертати на нього увагу. Працювати треба над собою, над своїм язиком. І каже за звірів, яких треба укрощати. Яких звірів треба укрощати? Хижих звірів. І часто в житті людини язик являється цим хижаком, який може вкусити, який може з'їсти, який може знищити. І це язик. Здається, такий невеличкий член, але так багато він може зробити. І ми читаємо Боже Слово, написано: «От избытка серця говорять уста». Те, чим серце наповнено, ми можемо зрозуміти по тому, як ми спілкуємося з людиною, як людина розмовляє, що говорить, що висказує, чим наболіло. І все це говорить про те, що це наповнено в її серці. І недаремно ми читаємо Боже Слово: «Более всего хранимого храни сердце твое». Як необхідно нам з вами пильнувати, тому що із нього істочник. І ми читаємо із нього істочник житті. Але я читав цей текст, де Яків каже, не може із одного істочника тікти сольона і солодка вода. При спілкуванні ми можемо зрозуміти. Ви можете мене зрозуміти, я можу вас зрозуміти. Людина одна одну може зрозуміти при спілкуванні, чи з цього істочника, із наших уст, із нашого язика виходить солодка вода. І при спілкуванні людині добре стає, її підкріпили, людину потішили, людині сказали добрі слова. І людина пішла задоволення від такого, задоволена від такого спілкування. А буває і інша сторона. Уста виносять сольону воду. І, на, і часто при зустрічі ми можемо почути такий вираз, що так насолив або так насолила, що далі вже нікуди. І так буває. І це Слово Боже говорить, це не людські слова. Бог каже, не може із одного істочника тікти сольона і солодка вода. Це неможливо. І апостол Яків каже, якщо хтось мудрий із вас, то докажи це на самому ділі з мудрою кротостю, Брати і сестри, ми читаємо Боже Слово, що часто так буває в нашому християнському житті. Людина віруюча, і Яків каже, одними тими устами, одним тим самим язиком благословляємо Бога і одним тим самим язиком проклинаємо людей. Так неможливо. Це не може так бути. Це великий гріх. Брати і сестри, як необхідно нам, як християнам, які чекають Ісуса Христа, які чекають, надіються на насліддя вічне в небі, як необхідно нам пильнувати над нашим язиком. Брати і сестри, ми читаємо багато із Божого Слова, що у владі язика залежить або наше спасіння, або наша загибель. Ми читаємо Боже Слово, я читаю, це записано у Коринфян, перше післання, такі слова. Перше післання Коринфян, шостий розділ, з восьмого вірша такий текст. Перепрошую, з дев'ятого. «Или не знаете, что неправедные Царство Божие не наследуют? Не обманывайтесь, ни блудники, ни идолослужители, ни прелюбодеи, ни малакии, ни мужеложники, ни воры, ни лихоимцы, ни пьяницы, ни злоречивые, ни хищники Царство Божье не наследуют». Брати і сестри, які серйозні слова. І це слова нашого Господа Ісуса Христа, який дав апостолу Павлу написати під натхненням Святого Духа. І в одній графі стоїть одинаковий гріх. Ці тяжкі гріхи, які я зачитав, яких люди живуть, вони Царства Божого не успадкують, якщо не покаються. І серед цих всіх тяжких гріхів таке слово злоречиве. Ці, які виносять своїм язиком злоречіє, злі слова. І ми читаємо Боже Слово, і Ісус Христос каже такі слова, я зачитаю, це дванадцятий розділ, я зачитаю цей текст з тридцять п'ятого вірша. «Добрый человек из доброго сокровища выносит доброе, а злой человек из злого сокровища выносит злое. Говорю же вам, что за всякое праздное слово, какое скажут люди, дадут они ответ в день суда». Брати і сестри, Ісус Христос сьогодні звертає мою і вашу увагу. Є дві категорії людей, і коли ми читаємо Боже Слово, є дві дороги. Одна вузька, одна широка. Є дві категорії людей – святі і грішні. Є дві категорії людей – добрі і недобрі люди.
І навіть не тільки в церкві, навіть є люди в світі цьому, і є надто добрі люди, і є надто злі люди. І добра людина із сокровища сердечного виносить тільки добре. Вона не може зле виносити, вона не може зло говорити, вона не може проклинати людей, вона не може злословити людей. Вона добра людина. І навіть коли її злословлять, то лучше перетерпить, лучше закриє уста, промовчить. Но зла людина виносить все, що тільки є у її сердечному сокровищі. І це видно назовні. Люди бачать це. Там не може бути нічого доброго, тому що зла людина із свого серця виносить зле. І далі каже, що це означає добре і зле. І Ісус Христос знову говорить за язик. І каже такі слова: за всяке праздне слово, яке не має абсолютно ніякого весу, не має ніякого значення, не має ніякої користі, яке б приносила ця людина своїми словами користь для людини. Абсолютно ні. Пусті слова, пустословіє. І каже, за ці слова кожна людина дасть звіт в день суда перед Богом. Брати і сестри, хай Бог нас збереже. Хай Бог допоможе нам якнайсильніше працювати сьогодні над собою. Як ніколи ми живемо в складний час. Ми живемо в час, де дуже багато інформації, дуже багато люди говорять в різних засобах, і при спілкуванні, і, як люди кажуть, при всяких засобах інформаційних люди говорять. Але як люди говорять? І апостол Павло каже, да будут слова ваши всегда с благодатью приправлены солью. Не так, як я зачитав Якова, щоб пересолити, але щоб з благодаттю, щоб вони доставляли благодать слушаючим. Ті люди, які слухають нас, щоб їм було добре від того, що ми з ними поспілкуємося або наставляємо один одного. Тому що апостол Павло каже, якщо ви друг друга угрызаете, если вы друг друга съедаете, то смотрите, чтобы не были и истреблены друг другом. Брати і сестри, є последствия. І у власті язика смерть і життя, і у власті язика спасіння або загибель. І ми читаємо книгу із повної Біблії Сірахова, і там написано такі слова. Сірахова каже, «Кто даст мне стражу устам моим и печать благоразумия на уста мои, чтобы мне не пасть через них, и чтобы язык мой не погубил меня». Мудре изречення цього мужа Ісуса, сина Сірахова. Кто даст стражу устам моїм. Брати і сестри, самі по собі ми абсолютно безсильні. Самі по собі ми не зможемо цього зробити. І я зачитав, Яків каже, это неудержимое зло. І каже, язик із людей ніхто укротить не може. Но обуздати ми можемо свій язик. І каже, кто не обуздывает своего языка, у того пустое благочестие. І каже, хто думає, що він благочестив, а не обуздає язика, пусте благочестие. Брати і сестри, багато можна говорити за уста, багато можна говорити за користь, яку приносить наш язик, і за біду, яку приносить язик. І всі ми знаємо, що виходить сьогодні із наших уст. Тому хай Бог допоможе нам, брати і сестри, укріпить віру нашу згідно Божого Слова, працювати над своїм язиком. Є пустословіє, і каже апостол Яків, воно як рак буде розпространятися. Удаляйся, щоби не було пустослов'я, є сквернословіє, і каже злоречіє. І через це все приходять і сварки, приходять і нерозуміння, і в сім'ях велика біда, коли немає взаємоповаги, а один одного старається докорити. Ми читаємо в притчах, Соломон каже, начало ссори, як прорив води. З самого початку, якщо не зупинити сварку, вона як прорив води, потім нічого не можна зробити. Але з самого початку, якщо цей прорив закрити, вода буде зберігатися, вона не витіче і не наробить шкоди. Так само і язик прирівнюється до огню. Невеличкий огоньок можна ложечкою води потушити. Але коли його не потушити, цей невеличкий огонь, він розгорається на стільки великих масштабах, що ніхто нічого не може зробити. Так само і сварка, брати і сестри. Часто на весіллях кажуть молодим людям, стережіться першої сварки. Чому? Тому що другої не буде. Якщо першу сварку зупинили або не дали їй ходу, другої не буде. І це буде благословіння в сім'ї, брати і сестри. Якщо не, не зупинити, це трагедія. І ми читаємо остання книга Біблії. Всі, хто не попадуть у вічне небо, у місце, де Христос приготував для церкви своєї, каже, участь всіх лжецов В озере огненном, горящим огнем и серою. Это смерть вторая. Язик, я зачитав, прикраса неправди. За неправду Ананія і Сапфіра загинули. Брати і сестри, хай Бог допоможе нам, щоб наші уста, як написано, Христос каже, Он дал мне язык мудрых, чтобы я мог словом своїм подкреплять изнемогающего. Оце язик благословенний, це язик християнина, це язик, який приносить солодку воду, а не соляну. Це язик обузданий, брати і сестри, Он дал мне язык мудрых, чтобы я мог словом своїм подкреплять изнемогающего. Хай Бог допоможе нам, брати і сестри, укріпить нас, дасть нам сили працювати над собою і бути благословінням не тільки для себе, не тільки для Бога, але благословінням бути один для одного. Хай Бог нам цьому допоможе. Йому слава. Амінь.